Старший лейтенант Олексій Шумик – один із тих, хто пройшов горнило війни на сході країни, повернувся до цивільного життя, але думок про армію не полишав ще з часу закінчення військово-інженерного інституту в Кам'янці-Подільському.
Проходив службу в першому батальйоні територіальної оборони добровольцем під час другої хвилі мобілізації, після чого звільнився, подумав, вирішив, зважив всі плюси військової служби, підписав контракт під час шостої хвилі мобілізації, підписав вже контракт до кінця особливого періоду.
Кількість тих, хто бажає стати військовим професіоналом, збільшується, кажуть в Ковельському об'єднаному міському військовому комісаріаті. А спонукають до цього позитивні зміни як в самій армії, так і у ставленні держави та суспільства до людей у військовій формі.
В минулому якби військовослужбовець провів десь в Збройних силах і Держприкордонслужбі більше як 12 років служби. Потім звільнився, тому що були свої вагомі фактори на користь сім'ї, якби, ну, в плані грошового забезпечення. Ну, а зараз якби є бажання підписати контракт. Вроді би в нас в державі якби робиться все для того, аби відновити професійну армію.
Для мотивації громадян, які виявили бажання служити за контрактом, держава в рази підвищила грошове забезпечення, законодавчо закріпила соціальні та правові гарантії для військовослужбовців та членів їхніх сімей.
Зараз основний склад Збройних сил утворюють військові, призвані по мобілізації, а тому виникла необхідність створити основне ядро з високопрофесійних цілеспрямованих спеціалістів, які мотивовані високим грошовим забезпеченням в розмірі від 7 тисяч і до 9 тисяч для рядового, сержантського та старшинського складу, ну і офіцери від 9 тисяч гривень до 15 тисяч гривень. Ви знаєте, що сучасне життя, при якому заробітна платня на підприємствах в місті Ковелі і Ковельському районі складає не більше 2,5 тисяч, не дає можливість сучасній нашій молоді розвинутись, отримати сучасні знання, отримати вновь створену сім'ю. Тому саме служба за контрактом в Збройних силах України є перспективним напрямом для молодих людей і не тільки.
Кандидатів на контрактну службу направляють на навчання за визначеними військово-обліковими спеціальностями. Більше інформації про державні гарантії військовослужбовців-контрактників та членів їхніх сімей, а також про вимоги до кандидатів на військову службу за контрактом можна дізнатися в Ковельському об'єднаному військовому комісаріаті за адресою вулиця Грушевського, 14.